Чудовий сонячний день, і через те, що не вистачає електроенергії, я встановив так сонячні панелі. Вони просто мають опору на паркан та знаходяться на такій легкій конструкції. Але питання в іншому. Так як у мене тут можна розмістити тільки в такому варіанті їх, залазити на дах — це літня робота, тому поки те, те, що є. І, як можна помітити, вони мають нерівномірне затінення. А також вони розділені на два поля, тобто це менше. Можна помітити, що тут немає взагалі тіні, а на більшому трохи є. І от головне питання — це що вигідніше: підключати їх окремими полями або одним великим полем, і що буде давати більше електроенергії при затіненні. Підключені вони на кабелі шість міліметрів, поки що як два окремих поля. Щодо підключення, у мене, звичайно, йде через такі автомати для постійного струму. Коли дивився відеогляди на таку тему підключення, то часто е, скаржаться, що коли при навантаженні вимикаєш автомат, там проскакує дуже велика дуга, і вона трохи підпалює контакти, бо це ж постійний струм. Щоб запобігти цій дузі, я придумав таке трохи ноу-хау. Ось такий електромонтажний ящик. І через цей монтажний ящик у мене йде підключення також кабелю сонячних панелей. Тут просто такі товсті мідні шини. І от коли я вимикаю, то можна помітити, яка іскра тут проскокує. Оп. Бачите, і трохи пригоріла мідь. Але для міді, ну, це не страшно, тому я, тут є доступ, щоб їх просто трохи підчистити, та і вони запрацюють заново. А якщо така дуга буде проскакувати на таких китайських автоматах, то вони довго не проживуть і вони не будуть відпрацьовувати свій номінал. В даному випадку це шістнадцять ампер. Так, далі по підключенню. Це ж в мене інвертор Deye на дванадцять кіловат. І у нього ось ці е, виводи для сонячних панелей, вони знаходяться там знизу. Тому я їх вивів на бокову стінку, тому що в моєму випадку, так як це у мене умовно переносна річ, тобто вона така, ніби як вантажний возик виглядає. На цьому інверторі доступні два контролера сонячних, і у нього є паралельні виводи, тобто можна панели підкинути на кожен з цих виводів по-різному. І так, головне питання. От зараз у мене підключені вони, кожний з цих полей на свій контролер. В сумі вони видають приблизно, от зараз під таким сонцем, три і два кіловати. Тобто тисяча шістсот один і тисяча шістсот інший. Але що буде, якщо підключити їх послідовно? Тобто у них зараз струм сто сорок та двісті, а якщо підключити послідовно, то буде під чотириста вольт. І чи збільшиться оця цифра виробітку? Тобто зараз три тисячі триста пік, а який буде струм е, при підключенні послідовному? Тобто ось так це нескладно робиться, просто плюс з мінусом перемикаються і вмикаються до одного сонячного трекера. І ось такий результат. Тобто збільшився вольтаж, став триста п'ятдесят один, та трохи зросла виробітка. Тобто став майже три тисячі п'ятсот. Такі результати мене навіть трохи здивували. Тобто виходить, що чим більший струм, більше електронів може таким чином дістатись до інвертора. От зараз я переключаю е, назад в, в паралельне підключення і подивимось, ну зараз три, майже три тисячі чотириста ватт. Оце відмикаю і підмикаю назад на окремий контур кожну, кожне поле. Якщо якась із сонячних панелей знаходиться під тінню, то краще розділити на два окремих поля, тоді оця затінена, затінена сонячна панель не буде тягнути на себе е, все зниження виробітки. Якось так.